Усім привіт! Сьогодні готуємо гарбузові кекси. М'які, пухкі, ароматні, надзвичайно смачні та ніжні. З дуже простих інгредієнтів, швидко готуються, а ще швидше з'їдаються. Цей рецепт дуже простий у приготуванні, я думаю, він вам обов'язково повинен сподобатися. Попробуйте та смакуйте. Отож, поїхали! Для початку гарбуз очищаємо від шкірочки, нарізаємо та відварюємо. Після чого перебиваємо блендером у пюре та даємо трошки охолонути. Тоді до нього додаємо 2 яйця, цукор, ванільний цукор, олію, молоко та все гарно перемішуємо до повної однорідності. Тоді до просіяного борошна додаємо розпушувач та соду, все гарно перемішуємо, всипаємо до нашого пюре та перемішуємо усе до повного об'єднання інгредієнтів. За структурою воно має бути як густа сметана. Також на цьому етапі можна додати корицю, мускатний горіх, волоські горіхи. Також можна додати родзинки, вони дуже гарно доповнять смак самих кексів. Потім беремо нашу форму для запікання. Я всередину ще поставила паперові формочки, побоялася, що гарбуз може пристати, і викладаю всередину по 2 столових ложки самої маси. Заповняю так повністю усі форми, ставлю випікатись при температурі 200 градусів 5 хвилин, потім збавляю температуру до 180 градусів і запікаю ще приблизно 25 хвилин. Також готовність самих кексів можна перевірити за допомогою дерев'яної палички. Якщо вона суха, то кекси готові. І ось такі запашні кекси у нас виходять. За бажанням можна посипати цукровою пудрою або полити розтопленим шоколадом. Вони дуже смачні, пухкі, вологі та ароматні. Смакуйте! Усім гарного дня, до нової зустрічі!